Слава Ісусу Христу! Кожного вечора, кожного дня, на кожній літургії в цей тиждень маємо такі Євангелії, які заставляють нас трошки задуматися. Бо деколи є таке простіше, наприклад, є чудо, яке наш Спаситель Ісус Христос зробить, зцілює когось, і так є ясно, що є Господь Бог, є той, хто страждає, є той, хто страждає, досвідчує контакт із Господом Богом, вилікувався, ми можемо так сказати, є такий хеппі-енд. Так є простіше трошки розуміти, що як Господь Бог діє у нашому житті. Але в теперішні дні маємо такі Євангелія трошки, трошки такі вищі, трошки такі глибші для розуміння. Треба деколи задуматися навіть після літургії, або коли маємо той іспит сумління, вже перед тим, як ідемо спати, трошки обдумати собі, що яке є то Євангеліє, яке я сьогодні чув, чи може навіть прочитав. Ну, так зазвичай є, що коли вже лягаємо спати, після тої всієї земної рутини, повсякденної, може навіть дехто і не спомнить, що про що то було Євангеліє, або ще гірше, перед тим, як іти спати, навіть не зробимо то іспит сумління, що як пройшов той мій день, що ми зробили в ньому на славу Божу, а що може не на славу Божу. По-всякому воно так стається в нашому житті, бо всяке воно відбувається. Але вчора ми мали нагоду собі так обдумати, перед тим, як іти спати, ті слова, які сказав наш Господь Бог, що без мене не можете нічого робити. Так як ми собі могли подумати, ну, все, що ми в житті робимо, ми робимо то з Господом Богом, чи ми робимо то для Господа Бога, чи ми просто то робимо, бо щось мусить робити. А в сьогоднішній день чуємо то Євангеліє від Євангелиста Івана, де починається так уже не дуже позитивно, бо каже Господь Бог, що настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Як можна вбивати і приносити службу Богові? Можна. І тепер є такі, які вважають, що якщо уб'ють свого противника, то вони дуже і дуже добре роблять для Господа Бога, бо знищують його ворогів. Можна вбивати фізично, бомбами, пістолетом, а можна своїм язиком і словом когось убити. І думати, що я несу Божу справедливість сюди на землю. Маємо біля себе, може, якогось брата або сестру, які прогрішилися проти мене, і починаємо язиком творити, вершинити ту справедливість і когось пообзиваємо, скажемо, ну пропав бись. І вже думаємо собі, що ми приносимо службу Богові, бо його хочемо Таким словом знищити або вбити. Не обов'язково то є так, що ми насправді хочемо, бо людина є така легковажна, що наговорить Бог знає що, і хоч що, не думаючи, а потім, якщо щось таке стається погане, то йой, треба прибігнути посповідатися, бо я там щось напросила чи наробила. І всяке є. Знаєте, слово має велику силу, бо через слово був поставлений, поставлений і створений світ. А ми тими словами деколи легковажимо, а що ще більше, навіть якщо когось хочемо вбити, може його репутацію через його, через брехню, бо й таке стається, що деколи можемо так оп- <clears throat> оплювати ту іншу людину поза її очима, знищити її репутацію, що вбити її, навіть не торкаючися її тіла. Тому дуже-дуже будьмо обережні, щоб не спуститися до того, що вершинячи суд Божий, чи може несячи ту справедливість Божу до цього світу, щоб ми не вподобалися до тих, які думають, що вбивають і приносять службу Богові. Потім є той другий момент, коли є учні сумні, бо наш Спаситель Ісус Христос від них відходить, і Він їх так утішає, каже, заспокоює, що каже, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, утішитель до вас не прийде. То скоро будемо молитися ту молитву Царю Небесний. Закликаю кожного і всіх, щоб в цей тиждень трошки обдумати, що ми будемо молитися. Вчора ми собі могли подумати, що чи Він є Царем Небесним і чи є Він є нашим, тим царем, який управляє тим нашим життям, а потім є друге, то, що ми молимося, коли після Царю Небесний утішитель. Чи Він є тим утішителем, який заспокоює то наше серце? Так ми кажемо, що Господь Бог є величний, що Дух Святий, коли приходить, то відразу така стає радість на серці, але деколи воно не так є у нашому житті. Ми носимо дуже і дуже багато переживань у своєму серці, дуже і дуже багато деколи розчарувань є, розчарування іншими людьми, своєю сім'єю, роботою, не знаю ким ще на світі. В основному то є деколи розчарування самими собою. І коли Дух Святий приходить, бо приходить якась така добра думка до серця і каже, та що ти переживаєш? Не переживай, все буде добре. Не переживай, ніхто не є досконалий, все нормально. Носи Бога в серці, май любов у серці, і все буде. І коли та думка приходить, чи вона нас заспокоює? Но дуже і дуже рідко. Бо зазвичай, коли ми так зациклюємося на своїй недосконалості, на тому, що не є так у моєму житті, якби мені того хотілося, що Бог не є той, хто слухається, і по щучому веленню не стається все у моєму житті, Но він не є тоді для нас утішитель, бо ми не хочемо прийняти то заспокоєння до свого серця, але живемо тима своїми уявленнями. І так воно є, що Дух Святий невідомо відкуди приходить і куди йде, приходить до нашого серця, ми його не приймаємо і відходить. Тому стараємося приймати того утішителя, який приходить до нас, бо він є той, що несе справедливість, і той, який наведе нас на всяку і на всю правду. Тому для того, щоб пізнати правду свого життя, пізнати істину, треба нам Царя Небесного і того утішителя впустити до свого серця, бути як той корабель, який наповнює свої ті паруса тим вітром, і старатися йти туди, куди нас веде той Дух Святий, бо він завжди веде до того місця, де є спокій, де є мир на серці і де є та дорога до спасіння. Тому просимо нашого Спасителя, щоб ми прийняли той мир до свого серця, щоб то утішення ми прийняли і користувалися ним. Просимо нашого Спасителя також, щоб ми мали сміливість робити то іспит сумління перед сном, щоб ми мали трошки довшу пам'ять на Євангеліє, на ту благу новину, щоб воно сіялося у нашому серці, бо сіється Євангеліє на службі, але скільки всякого доброго і недоброго ми сіємо під час того всього дня. І все воно проростає в нашому серці. Багато є і в сьогоднішньому дньові переживань, нарікань, злості, ненависті, непрощень. Всього там є в нашому серці, бо така є людина. Але радуємося, що той божественний сіяч і сіє також у нашому серці добре зерно, яке проростає, яке дає добрий плід. Тому просимо Господа Бога також миру на серці, просимо Господа Бога доброї молитви і дуже і дуже просимо Господа Бога, щоб цей тиждень приготування нашого серця і нашої душі пройшов добре, і ми гідно зустріли того Духа Святого, який сходить на кожного у Церкві Христовій. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промов.